Під Маріуполем противник гатить з важкої артилерії, під ударами села Сопине, Лебединське, Талаківка та Гранітне. Гарячою точкою на підступах до Маріуполя залишається й Широкине. Безпосередньо з населеного пункту бойовики ведуть вогонь по українцях з великокаліберної зброї. З наших крайніх оборонних позицій репортаж Івана Гребенюка.
Тут не знайти будівель, у яких не побувала ворожа куля. Простріляне, розбите або вщент зруйноване, здається, усе, окрім прапору морпіхів. Він дратує бойовиків і вправно ухиляється, як і хлопці. Це маяк, одна з ключових спостережних позицій п'ятсот першого батальйону морської піхоти.
Тут нету какого-то такого статического. По поселку они там в низине повсюду шарят.
С самого поселка могут, вот с поселка?
Конечно.
З околиці, безпосередньо з самого Широкиного, перерви між обстрілами тут мінімальні. Морпіхи жартують: літо, спека, до моря якихось кілька десятків метрів, а ще жодного разу не охолодились. То снайпер, то щось важке прилетить. З місцевих виїхали усі. Один з останніх обстрілів із САУ – сто п'ятдесятидвоміліметрові снаряди. У вирвах хоч ховайся, щоправда, приціл бойовикам українці таки зіпсували, ліквідовано їхнього чергового коригувальника.
Их видно целыми днями, мы наблюдаем, они там ходят по окопам, машут руками, что-то там, знаки какие-то подают. Ну так, днем. А вечером начинаются уже провокации. И так практически каждый день.
Вот сейчас, да, вот я так понимаю, больше вот именно слово провокация подходящее.
Конечно, провокации именно.
Днями на той бік прибуло підкріплення сто тридцять один бойовик і колона з тридцяти чотирьох військових автівок. Найбільших провокацій очікували на День Незалежності. Минуло, як і зазвичай. Ну ось таке от свято, хоча правильніше буде сказати буденність. В ці хвилини по хлопцях працюють із мінометів, і якщо вже говорити про незалежність, то про неї відгукуються тут дуже просто. Її здобувають тут і зараз. Стихло. Стріляли орієнтовно із-за тих висоток, каже боєць з позивним «Фльор». Він один з наймолодших тут, по віку ровесник України.
В прошлом году я это встречал праздник дома, и он, скажем так, не имел такой значимости. А сегодня он имеет такую значимость. Вот мы в окружении ребят виконуємо свої службові обов'язки.
Поки перерва, хлопці встигають приготувати обід. Далеко не завжди буває так тихо. Сьогодні кок радує лінивими голубцями.
Рис, вот, капуста. И вот голубцы крутить, и как бы времени на такое количество людей, как вы сами понимаете, нету. Вот мы так импровизируем, так сказать, в полевых условиях.
Ми залишаємо Широкине з побажаннями від хлопців. Вистоять, якщо будуть не самі.
Хотелось бы пожелать Украине свідомости, осознания того, что здесь происходит, и чтобы каждый человек Старался бы внести хоть каплю в победу.
Із Донеччини Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко та Вадим Арєхва, Т С Н, один плюс один.